Неодноразово надходили запити в Міністерство ветеранів і взагалі зверталися і в структурні підрозділи адміністрацій, та й в структурні підрозділи районних будь-яких адміністрацій. Є такий запит був, що ветерани, які проходять реабілітацію або повернулися з полону, з числа внутрішньо переміщених осіб, не мають де жити, орендують житло і витрачають на це власні кошти. Держава про це подбала. Урядом було затверджено постанову про порядок використання грошової компенсації особам, які захищали незалежність та суверенітет та територіальну цілісність України за найм, оренду ними житлових приміщень. Хто саме може отримати цю компенсацію? Захисники і захисниці, які стали на захист з перших днів повномасштабного вторгнення, тобто з 24 лютого 2022 року. Особи, які втратили або мають пошкоджене житло внаслідок бойових дій, мають житло на тимчасово окупованих територіях або в районах, де тривають бойові дії, відповідно до наказу міністерства, проходять реабілітацію далеко від свого задекларованого або зареєстрованого місця понад 15 кілометрів. Звільнені з військової служби, але ще не набули статусу учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, або особи, які звільнені з полону. Подати заяву на отримання цієї грошової компенсації можна через структурний підрозділ державної адміністрації або міської ради, який відповідає за ветеранську політику. Безпосередньо і першочергово рекомендовано і потрібно звернутися до фахівців супроводу. Фахівці мають всі роз'яснення по цій постанові, все підкажуть ветеранам, які заяви подати, які є затверджені в постанові. Особи, які проходять реабілітацію, якщо вони, наприклад, знаходяться у Львові, то ветерани, які чи особи з інвалідністю, які мають право на цю компенсацію, можуть звернутися відповідно за місцем орендування житла, тобто у Львові. Якщо ж все-таки ветерани приїжджають зі Львова до нас, відповідно, вони звертаються в нас. Особи, які проходять реабілітацію, приїхали з якогось там району чи там віддаленого населеного пункту понад 15 кілометрів, проходять реабілітацію в місті Луцьку, вони звертаються за цією компенсацією в місті Луцьку. В структурний підрозділ, в ЦНАП можна звернутися також і управління з питань ветеранської політики. В обласному центрі, в нас в місті Луцьку, така компенсація становить 4542 гривні, це півтора прожиткових мінімуми. А в інших населених пунктах, в районах, в містах, крім Луцька, не обласного, то один прожитковий мінімум 3028 гривень. Ця компенсація передбачає виплату на 6 місяців. Тобто, якщо ви навіть звернетеся там в жовтні, То і ви прожили, знімали оренду півроку до цього часу, ви отримуєте за півроку компенсацію. Коли ви звернетеся до фахівців з супроводу, там є чималенький, на перший погляд, перелік документів, але фахівці з супроводу компетентні і знають всі контакти з іншими структурними підрозділами, до яких належить взяття тої чи іншої довідки чи підтвердження того чи іншого статусу. Тому вони вам нададуть повну консультацію і допоможуть забезпечити повний перелік документів. І протягом 10 днів буде ухвалено рішення про прийняття, погодження такої компенсації, або ж якщо є якісь суперечності в документах, то тоді вже буде відмова. На сьогоднішній день в нас на Волині в кожній громаді працюють фахівці з супроводу. Весь перелік фахівців, до кого можна звернутися, є на сайті адміністрації, навіть вже має бути оприлюднений на сторінці в Фейсбуці, написані контакти по кожній громаді, по кожному району, і є всі номера телефонів, електронні пошти і як звати фахівця супроводу. Тому, будь ласка, звертайтеся. І така компенсація на оренду і найм житла є дуже дієвою. Це важливий крок на шляху створення належних умов для адаптації та інтеграції в цивільне життя наших захисників.